Вітаю вас, шановне панство. Ми починаємо нашу серію подкастів, яка буде присвячена саме іграм, е, дев'я-, хотів сказати, дев'яностих, е, іграх е, двохтисячних років, які вийшли десь приблизно років п'ятнадцять, дванадцять тому, десять, і в інший час, який був для українського сегменту дуже таким специфічним, тому що на той час всі грали, грали російською мовою, грали англійською мовою, якою угодно, я лише не українською.
І отут виходить таке цікаве питання, а чому саме немає мови, носії якої займають другу територію в Європі, як по населенню, так і по розміру, але при цьому, при всьому, нас взагалі не помічали. Чому так, поговоримо в сьогоднішньому відео.
Дійсно, якщо я згадаю ті часи, коли я проходив перший Far Cry, ні, я проходив, та, перший Far Cry, другий якось пройшов мимо мене. Це на той час була культова гра, яка свого часу зібрала мільйони фанатів, було це тринадцять років тому. Тому і відео, в принципі, в мене називається «Ностальгія і безумство», тому що я згадую просто ті часи, як я, це було дійсно безумство в плані локалізації, що ми проходили англійською, російською, навіть польською, якою завгодно, але не тільки не українською. І на даний день, на сьогоднішній день, на даний момент, це впливає на гравців так, що ну, або треба знати іноземну, або грати, як я, через біль російською. Е, проходив я, відразу признаюсь, російською, тому що якби я проходив, наприклад, там англійською, то мені б доводилось, по-перше, робити переклад ще й гри. Мало того, що ти проходиш, мало того, що ти там стрімиш, мало того, що тебе ще багато інших задач, так ти ще й і маєш переводити, і це ще додаткове навантаження. Ладно, признаюсь в тому, що я неуч і я не дуже добре знаю англійську мову, я майже її не знаю, тільки знаю тільки там п'ятнадцять максимум слів, які не можна взагалі між собою пов'язати. Тому о, це для мене ну, такий собі виклик. Не дуже я хотів проходити, звісно, російською, але вибору нема. Я зараз додам іще локалізатор на цю гру. Ну, раптом хтось зацікавиться, захоче пройти. Є український локалізатор, але я не знаю, як його поставити. Я мучився майже півтори години і так і не зміг це зробити. Там наче пояснював автор, як це зробити, що це у кого буде Steam-версія, запросто можете приходити, дивитися, качати. Якщо розберетеся, як її локалізувати правильно, можете грати українською мовою. Ось навіть я зроблю деякі скріншоти для цього, для того, щоб показати вам, як воно виглядає. Тому можете на сьогоднішній день проходити українською мовою, якщо вам вдасться, я ж кажу ще раз, розібратися з локаліза-, локалізатором, але я не Не знаю просто, чи зможете ви його поставити, як це не вийшло у мене. Чому так сталося? Питання, звісно, таке довічне, тому що Україна друга країна в Європі по населенню, по територіям після Росії. І чомусь от видавці вирішили зекономити на мовному, скажімо так, питанні. І їм здалося, що, по-перше, український ринок маленький, і гравців, які захочуть грати українською мовою, не так багато. Польською зробили, але лише не українською. Хоча де та Польща, а де Україна? І якщо ви подивитесь, наприклад, статистику, в Польщі набагато менше було продажів цієї гри, чим в Україні. І все одно польська є, української чомусь немає. Скоріше за все, просто розробникам було простіше зробити одну російську гру для такого званого регіону ес ен де. Це Казахстан, Україна, Молдова, Білорусь, Латвія, Литва, Естонія і так далі, і тому подібне. Тобто для країн, які сусіднічають з Росією, там знають всі добре російську мову, там всі говорять російською мовою, нічого страшного, випустимо, всі будуть грати як миленькі, <laughs> будуть купляти, грати, і ми отримаємо дохід, навіть не парячись над цим питанням. І от лише після дві тисячі двадцять другого року про нас реально почали думати як про окрему аудиторію, причому аудиторію дуже таку вагому, яка в недалекому майбутньому зможе замінити російськомовний сегмент, російськомовну аудиторію для розробників ігор. По-перше, самі росіяни зараз не купляють ігри на Стімі, вони качають піратські версії, тому що їхня країна знаходиться під санкціями. І, слава Богу, вона буде знаходитись, я сподіваюся, дуже довго, тому що вони не проти такого життя, а ми все ж таки платимо гроші в кишені розробників, і ми все ж таки хочемо отримати продукт, який буде саме забезпечувати нам, зараз скажу в першу чергу про блогерів, стрімерів, ютуберів, забезпечувати нам україномовну аудиторію. Ну, звісно, самі розробники не дурні, вони прекрасно розуміють про те, що зараз відбувається, і для них технічно неважливо, так, українська там чи російська, тому що, наприклад, гра була випус-, яка випущена в якійсь умовній Швеції, має на меті тільки одне – заробіток, заробіток і ще раз заробіток. Це нормально, це бізнес, тут ми не маємо нічого проти. Але й розуміємо, що з українською, з добавленням української мови, української локалізації, бізнес буде набагато більше приносити прибутку, чим якщо ви просто зробите російську, англійську, польську іншу мову, любу, крім української. Цьому, слава Богу, розробники починають вчитися, і це не може нас не радувати. То, ну, скільки вже пройшло часу, скільки для цього треба було жертв, скільки для цього треба було просто страшних, трагічних подій, щоб нарешті всі зрозуміли, що українська мова в іграх також приносить і дохід, і популярність гри. І ще одне питання, звісно, може виникнути і до тих, хто займається дубляжом, озвучкою ігор. Саме е, у нас в Україні дуже багато акторів, які могли б цим зайнятися, але я просто не знаю, як це робиться, чи це оплачується, чи це фінансується. Якщо хтось в курсі, як ці, як ці заходи проводяться, будь ласка, можете поділитися своїм досвідом, якщо він у вас є, або ви щось знаєте, в коментарях до цього відео. Просто справа в тому, що локалізація – це не тільки переклад текстів і дубляж і так далі. Це повага до культури. Справа в тому, що коли ми грали саме російською мовою цей, цю гру, коли ми її проходили, коли ми слухали російською сценки, дубляжі і так, і так далі, і тому подібне, наша культура, вона взагалі, ну, не була навіть поруч. Це була культура саме Росії, російська культура. Той же самий Лев Толстой, той же самий Пушкін і так далі. Немає, немає нічого українського, немає нічого україномовного, є лише російський дубляж, є лише російський переклад. Кому не подобається, будь ласка, англійською. Але навіть якщо англійською грати, це так, також не наша культура, це культура американська виходить з іншої сторони, тому що це їхній дубляж, це їхня озвучка, це їхні тексти. Знову таки питання, а де український дубляж? Нема. Нема українського перекладу, нема українського дубляжа. Це саме неповага зі сторони розробників до культури українського народу, як такого, який також має право грати на тій мові, на якій він хоче. І зараз я навіть кажу не тільки про українську мову. Знову ж таки, в грі немає, наприклад, тої ж самої казахстанської, хоча Казахстан, ну, це все ж таки держава в Центральній Азії і в Східній Європі, населення якого на даний момент двадцять мільйонів людей, і площа території набагато більша навіть, чим українська. Я не бачу казахстанської мови в цій грі. А чому? Тому що, знову-таки, розробники не врахували той момент, що там також є своя мова, своя культура, що там є люди, які хочуть грати на рідній мові в цю гру. Нагадую, це був дві тисячі дванадцятий рік, той рік, коли Казахстан, Україна і інші держави вже відділилися від Радянського Союзу, і в кожного була своя мова і своя культура. Там також є озвучка на англійській, німецькій, італійській, іспанській, французькій і португальській з польською.
Всі ці країни є членами Європейського Союзу, які говорять англійською мовою. Але їм дають, в принципі, шанс вибрати власну рідну мову, тобто власну культуру, власні е, якісь вподобання, так? В нашому ж випадку, в українському, вам не дають вибору взагалі ніякого. Тебе або російська, або англійська.
Ну, звісно, якщо я не хочу грати ні тією, ні тією, я не знаю ні польської, ні іспанської, ні італійської. У мене нема просто ніякого вибору. Тобто виходить, що я просто змушений грати на одній із цих мов, тому що розробники просто-напросто полінилися додати українську локалізацію.
Нібито, якщо ви хочете грати українською мовою, будь ласка, займайтеся цим самі. Геніально просто. Хоча про що я кажу, коли наша українська студія, яка випустила Stalker, взагалі не зробила нічого для того, щоб зробити українську локалізацію. Там було тільки дві мови – російська і англійська. Все. Гра українська, про українське місто, яке було покоцане радіацією. І тим не менш, все ж таки немає українського дубляжу. Взагалі ніякого. Навіть про це ніхто не подумав. І це я кажу про україномовну студію. Це не, навіть не іноземці випускали, це випускали саме наші люди. Саме люди, які мали українські паспорти, саме люди, які знали українську мову. Вони випустили гру, які була лише російська і англійська. Що я тоді хочу від <laughs> іноземців, я взагалі не знаю. Хоча, знову ж таки, я думав, там трошки розумніші будуть. Давайте подивимось на прикладі Сталкера, який вийшов у дві тисячі сьомому році, якого, як я вже тільки що вище згадував про те, що не було ні української мови, не було ні української локалізації, не було ні українських пісень, і взагалі з того, що там було українське, це місто і трагедія, яка була в цьому місті. А на даний момент Stalker два, між іншим, українською мовою, підтримує українських виконавців, підтримує український сегмент. Все змінилося. Все змінилося абсолютно, і дуже багато інді-ігор виходять українською мовою, багато дрібних студій перекладають одразу. Тобто це все можливо, це все могло бути і набагато раніше, але для цього необхідно було пережити дуже багато закривавлених просто подій, дуже важких подій, які все ж таки дали змогу світу і нашим же ж навіть людям зрозуміти, що український дубляж, український переклад, українська локалізація – це не страшно, це нормально, з нами можна співробітничати, з нами можна мати справи, ми можемо приносити гроші, і ми не такі страшні, як то кажуть, як нас малюють. Принаймні, російськомовні локалізації себе похоронили, і слава Богу.
Між іншим, на відміну від англійськомовних студій. Тому тут хочеться сказати наступне. Звісно, є фанатські переклади. Я от на початку подкасту вже показував, що дійсно ви можете скачати, ще раз нагадаю про те, що ви можете скачати мод український, який зробили наші люди з українським перекладом. Будь ласка, розбирайтесь, займайтеся. Просто у мене ну, не вийшло зробити його, тому я думаю, що для вас це буде більш цікаво. На сьогоднішній день висновок такий, що українська локалізація – це не забаганка. Це норма. Дуже багато людей переходять на українську мову, дуже багато країн в Європі з дивом пізнають, що Україна – це взагалі окрема держава зі своєю культурою, якій є українська мова, яка може приносити їм дохід. Є студія, яка, якщо захоче, то зможе випустити дуже ярку гру, я зараз про Stalker два, яка також може нести українську культуру в, в Європу. Тобто нічого страшного в цьому нема. І я просто, мене єдине, що дивує, чому це відбулося саме зараз? Чому це відбулося ще до тих, ще вже після тих подій, які могли б ще раніше нам допомогти розвивати цей сегмент. Я просто, ну, задаю собі кожен раз це питання, і я не маю відповіді на це. До дві тисячі дванадцятого, навіть до дві тисячі сьомого року у нас навіть і думки не було про те, щоб Stalker два вийшов саме в такому форматі. Тобто кожна покупка, кожен коментар, кожен запит у видавця, кожен напис в Steam про те, що Where the Ukrainian language – це крок до того, щоб наступні Far Cry, Assassin's Creed, там, джі ті ей всякі, виходили з україномовною локалізацією відразу. Не з вимаганням від е, видавця, видавлюванням з його шиї цього, цієї, цієї, цього прохання, а саме відразу, щоб вони самі розуміли, що україномовна аудиторія існує. Я не знаю, хто дослухав до кінця те, що я тут наговорив. Тим не менш, той, хто дослухав, дякую тобі. Підписуйся на канал, постав вподобайку, якщо тобі це сподобалось. Буде частіше випускати. Всім до побачення.